Детальніше. Ну, на прикладі. От.
Ну, наприклад, у нас маленька дитина, і ми, звісно, відчули, е, зарплатня лишилась чоловіка та сама, а ми можемо собі купити на ці гроші набагато менше.
Е, Наскільки приблизно от враз е, зменшилась купівельна спроможність?
Ну, разів в три зменшилось.
Добре, дякую вам.
Вот мама инвалид у меня, да? Сейчас она болеет. Фактически купить ей вкус, вкусное что-то или лекарство я не могу, потому что ей не за что будет заплатить за квартиру. И в результате что получается? Все люди страдают, не только здесь, кругом, из-за этого кризиса. Можно было спокойно все решить, мирно, сообща, только вместе мы можем что-то добиться хорошего.
Наскільки впали ваші доходи? От ви порівнювали, чи наскільки стало важче жити?
Ну, сейчас увеличилась цена значительно, даже очень, потому что если раньше мы платили, в общем-то, по скидке, потому что мама инвалид войны, вот, платили какие-то там, пусть даже девяносто шесть гривен, сейчас мы платим пятьсот. Разница очень большая. Очень.
Е, Раніше на прожиття, наприклад, на тиждень мені вистачало цілком двісті гривень. На даний момент навіть триста гривень – це досить таки мала сума, тому що підскочили ціни, зарплати не підняли. І якби це... Боже, підскочили ціни, а зарплати не піднімають, е, люди живуть як можуть. У мене в сім'ї є два брата і мама. Але так як мама знаходиться в декреті, коштів виходить досить мало, а ціни все ростуть і ростуть.
За який період от ви відчули найбільший скачок? Е,
Найбільший скачок, напевне, що за останній рік, от з нового року, минулого року. Оцей. Тому що ми всі чудово знаємо, що минулого року, після нового року різко підскочили ціни вверх.
Мгм.
Допустим, лично я, е, е, скільки себе пам'ятаю, я займаюся будівництвом. От. Я що, що тоді будував, вкалував, що зараз вкалую, то есть, е, якби мені, мені нічого не змінилося. От. Тільки я тоді просто вкалував за чуть більші, вроді би, як кажуть, гроші, а зараз вкалую за чуть менше. От. А так, в принципі, по тим самим цінам. От, допустим, якщо тоді була зарплата більша, то ціни були більше, мені зараз кажеться, що зарплата менша, ціни менше. Є таких багато супермаркетів, то там можна дуже даже непогано скупити.
Тобто ринок вашої праці не зменшився, запит на будівництво.
Ну, я так якби на собі не відчуваю лично.
Мгм.
Але хотілося б, звісно, на краще.
Я не кажу, як в Європі, а хоча б, щоб до того на відсотків тридцять, щоб по- поближче було. Але мені здається, що це нам не скоро світить. Ця Європа. Вони тільки так балакають, як кажуть державні службовці.
Ще, ну.
Ну, в плані, я просто за- заробляю в валюті, тому мені ніяк не позначилось поки що. На, на моїх батьках позначилось. На мені ні.
Е, е, в скільки приблизно раз от ви оцінюєте?
Ну, ну, раз, наверное, десять я бы хуже стало.